Слава Україні! А знаєте, земляки, що потрібно для того, щоб не було війни, щоб наша держава була вільна і незалежна, щоб вона процвітала? Потрібна відчайдушна боротьба. І не лише там, отам, на фронті, із підступним ворогом. Не лише там, хоча там необхідні подвиги герої, там необхідні захисники. І хай Бог благословляє їх на здоров'я, життя і перемогу. Повертайтесь живі й здорові. Ще треба в кожній родині мир і благодать, необхідна взаємоповага. Ні, я не ідеалістка. Я просто прагну людяності і свободи. І ще потрібно, щоби не ображали ви один одного, не зневажали звичаї і права. Треба, щоб споришева трава огортала ваші стежки, і ви пам'ятали завжди про рідний дім. Треба, щоб українка українці не заздрила, не зневажала її вибір. Треба сестринська любов. Треба надія. Треба, треба, треба. Треба те, щоби кожен українець, українка, україночка, маленька і доросла, завжди знали, що впевнені у майбутті, щоб були захищені їх права, щоб не було корупції, щоб не було взаємозневаги, щоб кожна людина вдягалась як хоче і була в цьому щира і захищена. І не чекала зневаги і образ. Нам треба держава, держава в правах захищена, держава вільна, просто держава.